Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зранку зняла таке гарне відео і випадково видалила, тому знімаю повторно, але зранку дуже гарно було все в росі. Вчора цілий день практично йшов дощ, гарний дощ, вже промочив землю, мабуть, добре. Тому було дуже гарно зранку, але не знаю, як я це умудрилась, але видалила те відео. Почала передивлятися, дивлюся, немає. На городі все добре, все гарно. І зараз трошки пройдемося парничком. Тут теж все добре. Поприймалися гарно, вже попіднімались навіть мої огірочки, ці, що я досаджувала. І ці гарні, он, дивіться, вже огірочки ростуть далі. І все добре. Тут з помідорками теж все добре. Ранет уже, дивіться, є помідорка тут. І ще десь, ага, ось, бачите, вже в'яжеться. Де вона? Ось. І ось уже є. О, я переживала, чи вони будуть тут зав'язуватися плоди, чи ні, але все добре. Тут ось манюсінький, це кімнатний, і цей ось вже буріє трошки. Ну, ці квітнуть, але десь бачила, зараз вам покажу, десь вже є теж плоди. Тут ось, походу, вже плод буде. Тут поки що не бачу. А ось, бачите, щось вже. А ось вже є плод. Де він там? Де ти? Ага, ось. Не можу спіймати. Так що, друзі, все добре. Але тут ось, дивіться, вже які є. Он уже який гарний. Так що все буде добре. Я їх, бачите, попасинкувала, і вони швидше почали рости, тому що, ну, менше сили трати на інші. Ой, тут, ні, це листочок. Ну, це чері теж вже були, це я їх так розвернула, але і тут, дивлюся, там маленькі ось є. Так що, о, є, добре все. Ну, тут ці теж попіднімалися, вже гарно. Ну, зараз прихворіла, не знаю, вже четвертий день. Дуже погано, тиск, голова крутиться. Тому нічого так робити не можу. Це вийшло так зняти, щоб з чим я хоч трошки займаюся, бо в основному лежу. Вже коліуси мої гарні піднялись. Ну, це анютки, ті, що я перевалювала. Катарантус і диньки. Ось і ось тут диньки і кавунчики ще не висаджувала. Вже трошки наладиться здоров'я, буду займатися цим. Тут примулки, вербенка. Мої гібіскуси теж треба висаджувати. Це помідорчик, отой різнокольоровий, міленький, салатний, що я замовляла. Щось так туго він росте. Я вже пересадила в інші стаканчики, але він щось не дуже. Суничка.
Така трошки тут, ну, цієї більше. Люфа моя, дивіться, навіть п'ята вилазить. Так що все добре. Тут вже, дивіться, справжній листочок, вже ще трошки та й буду висаджувати десь на якусь опору. Лобелія вже гарно піднялась нарешті. Ну і тут це, що в мене залишилося, це примули і діхондра. І це в нас динька. Так що все добре, тут все добре. Ну і це теж все на місці, тому що я ж кажу, зараз нічого не роблю, бо погано себе почуваю. Друзі, дивіться, порозквітали мої падалішні петунійки, які гарні. Краса. Роботи, звичайно, дуже багато, а я не можу. Бур'янів куча. Треба полоть, якраз поки ще мокро, то добре пололося, але поки що не можу. Теж якась має розквітнути, бачите, якась темненька. Це ті, що я сіяла на розсаду. Думала, пересаджу вже по кашпо, куди треба, але тоді не встигла, зараз не можу. Ну і Нюша, як завжди. Да? Що, Нюш? Нюш, моя ти хороша. І ось розквітла моя півонія перший раз в цьому році. Ну, відколи вона в мене тут, я не знаю, скільки років вже. Років 6-7, мабуть, я не знаю. Це перший раз розцвіла. Продовжує квітувати лілейник. Це такий простий, ті ще поки не квітують. До речі, кого цікавить, замовляйте. І ось трояндочка вже скоро буде квітувати. Анютки ті, що я пересаджувала тут, тут красуньки. Ой, теж бур'ян треба рвати, не знаю. І дивлюсь, не бачу, в мене в цьому році геть не сходить квамоквіт. У мене в минулому році падалішнього скільки було, а це і дощі йдуть, і все, і щось не бачу геть. Ні одного. Десь, до речі, бачила, але не на городі. І не пам'ятаю де. Нема. Шкода. Ну і, друзі, сьогодні готую їсти, вже почала. Не знімала, бо трошки зайнята була. Це вирішила вам показати. Роблю ліниві чебуреки свої. Із вареного м'яса. Вчора відварила півня, але мала зробити і бульйончик, такий супчик легенький, і щось ще приготувати, але сил не було. То так тільки зварила і на тому все закінчилося.
А сьогодні теж з утра геть голова крутилась, не могла. Це вже трошечки мені попустило, то я вирішила приготувати їсти. Вже супчик зварила такий легенький, а петуха розібрала, трошки м'яска кинула в супчик, а це перемолола, зробила зажарочку з цибулькою, посолила, поперчила і роблю такі ліниві чебуречки. Я вже показувала, робила. І це знову захотіла, воно і зручно, і швидко. І зробила ще з сиру домашнього начинку. Скільки вийде, скільки зроблю. Сподіваюсь, що вистачить мені лаваша. Чомусь думала, що в мене більше його є, але це залишки з того, що я минулого разу не закінчила. Змочую лаваш, щоб злиплося. Минулий раз робила я з сиром і з зеленню. Дуже мені сподобалось, і робила із сирим м'ясом, з фаршем теж дуже добре. Так що, кому нема часу і є з чого, отако раз, два, і вже є готові чебуречки, є що поїсти. Ось так. Наліплю, а потім буду смажити. Наліпила таких чебуречків, це з м'ясом, а це з сиром. З сиром уже доліплювала, ліпила з кусочків, з чого хочеш, тому що не вистачало і не хотілося, щоб сир залишався. Тому склеювала, тому що коржі були овальної форми, і я обрізала, щоб рівненько було, а потім зліплювала все до кучі. Добре, що водою гарно склеюється, та й все так вийшло. Зараз буду смажити. Ну от, насмажила собі з таких чебуречків, супчика наготувала. Зараз сідаю, обідаю, іду лягаю, бо щось небо затягує і знову на голову даве. Всім смачного, хто зараз снідає, обідає, вечеряє. І я буду смакувати. Ось затягує як небо. Не знаю, мабуть, знову буде дощ. Думаю, що це там рожевіє. Бузок відцвів, оце в мене трояндочка почала квітувати за двором. Бачите, таке сонечко. Ну, а на цьому, друзі, все. Не знаю, чи буду ще що робити, чи ні, тому що почуваю себе не дуже добре. Якщо що, може, зроблю Шторку на двері, бо мухи летять страшне в хату. Ну, в літню кухню. Тому, якщо буде можливість і сили, то зроблю. А так, більш не планую нічого. Так що всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Всім миру, спокою, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.